Інвалідний візок – це не вирок. Я хочу розповісти про Любу Філоненко-Кару, про талановиту дівчину, благородну, добру та чуйну.
Просто без Бога я не справилась. Столько трудностей в жизни и ситуации были, что я думала, что иногда, что я не поднимусь. Ну, слава Богу, Бог милостив. Поднялась. Ну, есть для кого жить. У меня вон 8 лет дочери надо поднимать. Муж в Житомире сейчас уехал, скоро я к нему присоединюсь. Он тоже у меня очень талантливый, пишет музыку сам, без музыкального образования.
У Люби Філоненка Кара від народження церебральний параліч. Її чоловіка такий же діагноз. Колись знайомі дівчини, пов'язані з медициною, казали, що в неї щось інше, а не ДЦП. Може, й колись їй було цікаво, який в неї діагноз. Зараз в неї інші турботи. Любов вишиває чудові роботи – серветки, рушники, картини, які виконані з професійною акуратністю. Так вона навчалася цьому в училищі професійної реабілітації у Лютежі. Вишивання стало її захопленням, від якого Люба отримує радість. Люба вже багато своїх робіт роздарувала. Розповідає, якщо їй людині сподобалося, то вона дарувала свою вишивку. Настав час для 50 робіт, які поки що зберігаються у Люби. З їх допомогою вона хоче змінити своє життя. Вона мріяла про персональну виставку. Можливо, так і було б. Однак у Люби є сім'я, для якої вона повинна бути оберегом, захисницею.
Я очень хочу, чтобы мы все вместе были, как нормально, как должно быть.
Її бажання приєднатися до чоловіка у Житомирі, щоб восьмирічна донечка теж була з ними. У селі жінці з особливостями здоров'я не так просто, дороги не для коліс інвалідного візка.
Вы же сами видите, какая у нас улица. Мы с мужем, он с ходунком, он и так ходит, ну и с ходунком. Он пару раз мы пошли в парк, у него подшипники полетели. <laughs> У меня на коляске тоже подшипники полетели, говорю, сходили. <laughs> Два раза в парк и остались без транспорта.
Люба ставиться до цієї події з гумором, але розуміє, що в місті більше умов для людей з інвалідністю. У місті донька зможе ходити у спортивні гуртки для укріплення здоров'я. У досягненні своєї мети добрий старт зможуть дати її вишивки. Купуючи вишиту роботу, людина перш за все принесе у свій будинок радість, тому що вишиті роботи, які б не були за розміром, зроблені з любов'ю. Частину зароблених коштів з продажу вишивок Люба хоче відкласти на майбутнє навчання доньки, а іншу витратити на купівлю будинку. У Люби є ще брат і дві сестри, але вона не хоче бути тягарем для них. Тим більше вона має підтримку чоловіка. Разом їм буде легше вирішати багато буденних питань.
Я хочу, чтобы мою работу покупали, чтобы она дарила радость людям. И если я буду продавать, мне будет удовольствие дальше вышивать. Нету вдохновления, что мне вышить, И оно будет, я понимаю, что оно будет лежать.
У Люби є сторінка в Інстаграм, де можна побачити її роботи. Усмішка долі для цієї дівчини – це відчуття одразу виникає, коли чуєш розповідь Люби про бабусю чоловіка. На їх весілля бабуся вишила рушник бісером. Ось де протягнулись нитки родинного зв'язку поколінь. Люба теж вишиває бісером. Мати Люби усіх своїх чотирьох дітей підтримує, допомагає та дає поради. А поради матері слід сприймати як заповіт. Люба в неї старша. Завдяки матері Любов повірила у себе.
Любая болезнь, ее можно переиграть. Можно сделать что-то другое, то, что не могут делать другие люди.
Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.